Чи повинна дружина зранку робити сніданок, гладити одяг, проводжати й зачиняти двері? Якщо чоловік на сто відсотків забезпечує, вона домогосподарка, то чому б ні? Це як її робота. В іншому варіанті ні. Має бути бажання, а не повинність. Жінка має варити борщ, а чоловік робити все, щоб жінці хотілося варити борщ. У шлюбі тринадцять років. Чоловік перед роботою завжди робить мені каву і ставить кожен ранок біля мого ліжка тихенько, аби я не прокинулась, бо прокидаюся десь о дванадцятій. З роботи забирає мене і нагадує про вітамінки. Завжди ранком є смаколик. Я не нагадую. Чистить моє взуття, якщо воно забруднилось під час прогулянки, завжди кладе найсмачніше мені на тарілку, обіймає та цілує по сто разів на день. Я від усього серця бажаю всім такого чоловіка. Я, яка спить з дитиною до десятої ранку, кажу чоловіку зранку збирайся тихенько, щоб мене не розбудити. В мене так знайома обходжувала свого чоловіка і сина. Вставала в п'ятій ранку, готувала сніданок, плюс судочки на роботу, а потім йшла на роботу і фігачила десятигодинну зміну. Що сказати, щастям від неї, як від жінки, так і не пахло. Наречений сам усе робить. Сам заварює собі чай, бере з холодильника приготовану мною їжу, сам собі гріє, накриває, миє посуд, сам збирається, цілує мене і зачиняє за собою двері. Це мій партнер, а не моя дитина. Разом тринадцять років. Чоловік сам собі готує, прибирає, збирається куди треба. Я теж працюю. Якого я маю вранці дорослу самодостатню людину збирати як мале дитя? Руки, ноги є, здоровий, може сам все робити. Жінка не побутовий раб.